Київська область, наче звичайне селище міського типу. Такі, як всюди, дороги, вулиці, багатоповерхівки. А от у цих багатоповерхівках знаходиться інноваційний винахід міської влади – ліфти з картковою системою. Немає грошей – топай пішки. Чому жителі Бородянки не вірять в те, що ліфт може пересуватись безкоштовно?
Якщо не буде е, карточок, у нас будуть ліфти, де гарантія, що в нас буде робити ліфт?
У всьому Києві працює.
Просто
Не будуть.
Скільки коштує проїзд в такому диволіфті і хто збирає гроші?
Оплата проходить на якусь житомирську фірму.
Чи законна схема таких платних підйомників?
Система платних ліфтів, вона є законною лише в тому випадку, якщо сто відсотків мешканців погодилися на те, що їм буде встановлена така послуга.
Дивіться сьогодні у секретних матеріалах.
Українці мають платити за все, бо все стерплять та ніколи не будуть жалітися. Саме так вирішили чиновники з Бородянки, які встановили людям платний проїзд у ліфті. Вітаю! Я Євген Плінський. Скільки коштує піднятися ліфтом на дев'ятий поверх у Бородянці? Та наскільки законна така плата? Розкажемо в сюжеті.
Ми завітали в один з дворів містечка Бородянка. Тут нам одразу почали розповідати за ліфти. Адже ця тема наболіла.
Багато времени удивлялися, як це так, не можна проїхати ліфтом. А потім сказали, що так треба.
Боротися з цим ноу-хау, кажуть, марно.
А ви зверталися до чиновників місцевих, аби?
Ніхто не обращає внимання.
Але й платити не готові. Лише в однієї пенсіонерки з трьох є картка. Інші ходять пішки, радіють, що поки можуть на цьому економити.
Ходжу пішки, стараюся для здоров'я, поки дозволяє. А там побачимо.
Жінки показують нам картку і запрошують проїхати на диволіфті.
А де карткою прикладати?
Ну, зараз побачимо. Ось сюди прикладати.
А це що таке?
Ну, це табло показує, скільки поїздок осталось.
Давайте порахуємо. Таких підйомників у Бородянці двадцять п'ять. Кожен із них за приблизними підрахунками приносить від півтори тисячі гривень на місяць. Отже, з усіх ліфтів виходить майже півмільйона гривень на рік. Непогана сума, чи не так? Місцеві кажуть, гроші витрачають на ремонт.
Частне підприємство, що е, карточки ці віддає, чи як чи користується через банк.
Кошти поступають на те, щоб е, ремонти проводити.
Все наче непогано та досить зрозуміло до цього моменту. Бородянський активіст Роман Шнуренко розкладає численні теки з документами. Деякі з них нас зацікавили найбільше.
Доручити Бородянському селищному голові укласти договір. От ми і знаходимо цю фірму Д П «Ремліфтмонтаж П П С П Вертикаль».
Ось вона, загадкова житомирська фірма «Ремліфтмонтаж». І виявляється, що на її рахунки поступають не тільки гроші за проїзд, ті майже півмільйона гривень на рік, а ще й непогані суми із бюджету Бородянки.
Обладнання ліфта в житловому будинку по вулиці Парковій. Кошторисну документацію вони затверджують на ремонт, на капітальний ремонт. І на цю кошторисну документацію було витрачено дев'яносто одна тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень сімдесят сім копійок. Наступне рішення цього ж другого серпня. Ремонт так же само, Паркова два. Тут уже сто двадцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят три гривні п'ятдесят сім копійок.
Але ж чому тоді замість нових кабін людей піднімають залізні труни на тросах? Якщо все це після капітального ремонту.
А на ремонт ліфтів. <laughs> Валера!
З державного бюджету виділяється на ремонт, а коли люди платять карткою, вони платять в карман оцім Ремліфтмонтаж. Не державному бюджету, не Бородянському, У Ж К П. Не розумієте. Тобто виходить схема наявна.
Аби отримати відповіді на всі запитання, вирушаємо у селищну раду Бородянки.
Добрий день, а ми до Олександра Сахарука. На прийом. Можна? Олександре Васильовичу, добрий день. Мене звати Юлія, я журналіст телеканалу один плюс один.
Селищний голова Олександр Сахарук помітно нервує і одразу хизується своєю карткою.
З гордістю показую.
Покажіть орендарну карту.
Будь ласка, така карточка.
Угу.
Зрозуміло.
Угу.
Користуюсь і максимум задоволений.
Угу. Угу. Добре.
На питання, чому по всій Україні люди пересуваються ліфтом безкоштовно, а в Бородянці і за це треба платити, відповідає, що винні попередники.
Е, ліфти встановлені, платні ліфти, да, карткові, встановлені ще задовго до Сахарука.
Куди йдуть гроші, які люди витрачають на оці картки, на оці поїздки?
Ну, ви ж дали відповідь.
У, у житомирську фірму «Ремліфтмонтаж».
Послуги, да, яка надає послуги по експлуатації.
А що це значить послуги по експлуатації?
Ну, щоб ліфт рухався, його треба обслуговувати. Так, є диспетчерська служба.
Ліфт необхідно прибирати, ліфт необхідно робити поточні роботи, ми говоримо так.
Прибирати ліфт, так це входить у прибирання прибудинкової території.
Правозахисники запевняють, ноу-хау бородянських чиновників не є законним.
Система платних ліфтів, вона є законною лише в тому випадку, якщо сто відсотків мешканців погодилися на те, що їм буде встановлена така послуга, і вони дали на це свою письмову згоду. Якщо це не узгоджено відповідним договором, то такі визначення, як по умолчанню ми сплачуємо скільки хочемо, не може такого бути. Тобто це вже е, з самого початку зловживання, це з самого початку е, розтрати фінансові.
А ще юристи радять, як саме здихатись поборів за проїзд у ліфті.
Якщо колись хтось проведе аудит і буде визначено, що ця сума є завищеною за прибирання ліфтів, за цю платну послугу, яку людям нав'язують, і таким чином е, особа може понести кримінальну відповідальність. Якщо знайдеться хоча й бодай один мешканець, який е, зробить аудит за свій власний рахунок, то йому, згідно рішення суду, може бути відшкодовано і всі затрати, які він понесе, в тому числі на проведення експертиз, досліджень і так далі. І плюс ще й може отримати відшкодування компенсації моральної шкоди. А це можуть бути десятки, а то й сотні тисяч гривень.
Але на це навряд чи підуть жителі Бородянки. Адже до введення карток їх елеватори просто не працювали. Тепер вони вже не вірять, що можна підніматися на ліфті безкоштовно.
Хай її переплачують, ну вона робота, ну вона є робота, а тоді зовсім остановиться. Як ви цього понять не можете? Нас устраює, і ми довольні.
Мені здається, що існування платних ліфтів можливо так само, як і існування платних доріг. Але тільки в тому випадку, коли є альтернатива – ліфт безкоштовний. От тоді люди самі зможуть вирішити, який сервіс їм більше до вподоби. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на один плюс один.